Чи є там досі під лаврою ця бісовщина, але наше біле янголятко Ніно Тодо вже там. І цілком імовірно, що вона своєю світлою енергетикою, розігнала увесь цей, все це, господи, прости, кодло.
Вітаю тебе, Славу. Перебуваємо ми зараз в Києво-Печерській лаврі, зараз от біля трапезної. Хочу сказати, що сутичок як таких нема, хіба лише от словесні перепалки між вірянами та активістами. Конкретно зараз люди стоять біля лаврського паломника. Віряни, точніше, вони співають, не пропускають туди активістів. Поспілкувалися ми з обома сторонами. Давайте зараз поділимося, що вони нам сказали. Отож, віряни в зв'язку з вчорашніми подіями, коли Мінкульт приходив, да, опечатував тут приміщення, вирішили, що вони як ніколи мають захищати свій храм, як вони нам сказали, прокинулись з самого ранку і прийшли тут захищати від влади, як вони сказали, адже вважають, що зараз наше керівництво, наша влада робить все можливе, щоб нібито знищити православну віру. Так вони вважають, тому вони роблять все можливе, щоб ці приміщення не опечатувалися, щоб вони мали безперебійний доступ до усіх храмів, які тут є.
Ми встали в 5 годині ранку і стояли, молилися біля приміщень, щоб їх не опечатували. Але поліція заблокувала всі проходи, пройти не можна було. І прийшла комісія, заблокувала. Вони хочуть просто, правительство наше хоче убрати православну віру. Зеленський їздив ось опять пару днів назад до патріарха Константинополя, щоб була в Україні не православна віра, а віра католична.
Така версія вірян. Щодо активістів, то, власне, вони прийшли поспілкуватися мирно із вірянами, як вони зазначити, пояснити, що ніхто людей, саме вірян, звідси не виганяє, що ніхто не має нічого проти православної церкви взагалі, і саме мається на увазі, щоб дійсно... Так, і насправді зараз сутички, вони продовжуються, і зараз можемо побачити, що віряни, активісти намагалися потрапити, власне, всередину, але їх віряни не пустили. Позаду бачимо, що активісти з вірянами намагаються поспілкуватися. Поки мирно, ніяких сутичок як таких от не бачу. Як я ще раз зазначила, що вони намагаються пояснити, що проти православної церкви вони нічого не мають. І давайте їхню позицію, давайте послухаємо і активістів далі у прямій мові.
Вірян ніхто не жене і ніхто не виступає проти віри, ніхто не виступає тим більше проти православної віри. Але що ми не хочемо, це ми не хочемо бути там, де ми були. Ми не хочемо руського міра в Україні, в центрі, перепрошую, в центрі Києва, Лавра, тобто це все десятками років сюди неслось, це болото, і ми от зараз маємо те, що маємо. На жаль, прикро, що це все є в головах наших громадян, тому єдиний варіант боротися таким чином – опечатувати і виселяти.
Отож, власне, що сталося сьогодні вранці? Комісія Мінкульту опечатала приміщення церковної крамниці, і проти цього, власне, виступили віряни. Хочу сказати, що насправді от вони співали пісні, да, захищали, як то кажуть, свій храм, а активісти просто підійшли до них з питанням, а чому ви співаєте саме російською мовою, на що вони не відповіли, просто продовжили далі співати молитви. І давайте цей момент далі почуємо у прямій мові.
Так що ви українську вже вивчили чи ще ні?
А чому українською тоді не молитесь? Якщо українська, це...
Я до нього підходив, казав, чому ви спілкуєтесь російською в Лаврі?
Ага.
Адже ми, Лавра – це українська святиня, це заповідник, який належить всім.
Абсолютно.
Чому вам забороняють зайти в це приміщення?
Ну, це повне порушення закону. Нас обмежують пересування.
Незнання закону не звільняє їх від відповідальності.
Ну і на даний момент ми бачимо, от зараз перебуваємо якраз біля церковних крамниць, які от опечатали. Там, власне, написано, що опечатано, що туди заходити не можна, за це передбачена кримінальна відповідальність. Активісти зараз спілкуються із вірянами УПЦ МП, ті тримають то ікони, то Конституцію України. А далі можемо побачити, що ось тут лаврський паломник. Власне, чому люди тут стоять? Через те, що активісти намагалися туди потрапити, але віряни не запустили їх туди, адже вважають, що вони захищають таким чином свій храм, свій дім і православну віру, як вони сказали. Зараз вони співають, продовжують далі служити і, власне, кажуть, що будуть тут доти, доки це буде необхідно. Ну, а ми будемо слідкувати за ситуацією. Так само тут на місці працюють правоохоронці, у разі чого, там, якщо будуть якісь конфлікти, але поки я можу сказати, що лише якісь там словесні перепалки, так, якихось там сильних сутичок, як таких на даний момент тут немає. Слава, передаю тобі ефір.
Боже, Ніно, я тільки, вибач, коротке питання. А як це от, ну, вони тримають і іконку, і Конституцію? Як воно, ну, до чого тут одне до одного?
Вони апелюють свободою віросповідання, очевидно, що.
А, в цьому плані. А яке державний музей має відношення? Ну, це ж трохи як політичне питання більше в даній ситуації.
Заполітизоване завдяки Кремлю.
Ну, з приводу музею, до речі, я якраз запитала, вони сказали, що це винятково церква, вона не має жодного стосунку до музею. Чому він називається національним заповідником, вони теж не розуміють. Що це храми, які будували їхні монахи, їхні священники, і ті самі ікони вони самі малювали, і ніякого стосунку там держава до цього не має, і тим паче музей.
Дійсно.
Ну, так вони сказали нам.